Давайте поглянемо, хто у вас на порозі. О, дивіться, до вас йде чоловік, король мечів. За описом це дуже логічний, розумний, рішучий чоловік. Він усі рішення приймає розумом, зовсім не користується емоціями. І з ним досить важко у відносинах, тому що він проявляє себе як така строга людина, абсолютно неемоційний, і він дуже не любить, а часом навіть і не вміє проявляти свої емоції і свої почуття. По карті повішений йде інформація, що з цією людиною у вас пауза у відносинах, у спілкуванні. Швидше за все, ви не бачитеся на даний момент. Але однозначно це скоро все зміниться, бо цей чоловік незабаром з'явиться у вашому житті. Він прийде до вас з новими пропозиціями, з новим інтересом до вас. І його оцей прояв у вашому житті принесе вам однозначно радість, бо по карті зірця це радість та щастя. Хай буде так.